А завтра виповнюється рік, як Дніпропетровськом прокотилася вибухова хвиля терористичних актів. Постраждало понад три десятки людей, десятеро з них – діти. Чи оговталося місто, як прожили цей рік скалічені люди, та що з тими, хто за офіційною версією слідства підривав Дніпропетровськ? Про це Інна Лисак.
Нині замість лівої руки у нього протез за двісті тисяч гривень. Через торішній теракт дніпропетровець Валерій Рудковський став інвалідом. Тепер у свої шістдесят п'ять знову вчиться друкувати на клавіатурі і навіть тримати книжку.
Вы поворачиваете, э, поворачиваете кисть сначала в вертикальное положение, пронация.
Да. Я да, поворачиваю кисть, разжимаем кисть, да, захватываем и сжимаем.
Раз, разжимаем, разжимаем кисть. Кисть.
Сжимаем, держит.
Прочно.
И теперь можно, можно поворачивать.
Можете повернуть ее, да?
Рівно рік тому працівник Укрпошти вийшов на обідню перерву із дружиною. Коли люди проходили повз бетонну сміттєву урну, пролунав вибух. Жінка не постраждала, чоловік закрив її собою.
Я видел сам этот взрыв, хлопок без дыма. Вот. Ну, почувствовал удар, боли сразу не было. Ну, посмотрел, что все уже, сказал. Жена говорит, что с тобой? Ну, что, говорю, руку оторвала. Конечно, по дому работ на жену больше теперь попало. Ну, попробуйте одной рукой почистить картошку или, или хлеб отрезать даже.
Спідниці для неї тепер табу. сімнадцятирічна студентка Настя уже рік соромиться показувати свої травмовані ноги. У телефоні знаходить торішнє фото з лікарні. Із ніг дівчини досі не можуть видалити всі уламки від бетонної урни. Майже ювелірна операція потребує великої суми грошей.
Ну, в основном в брюках хожу. Не, ну иногда позволяю себе одеть юбку, но все же, ну, как иногда просто это, м, вот я слышу сзади, мне часто говорят, что меня собака покусала.
Вона одна із десяти постраждалих підлітків, які опинилися в епіцентрі другого вибуху. Бомбу заклали в урну навпроти монтажного технікуму. Рвонуло саме тоді, коли студенти вийшли на велику перерву. Перше, що Настя побачила після вибуху, це свої закривавлені ноги.
Мне начинают врачи кричать, ну, типа, снимай, я была в юбке, э, снимай колготки, я не понимаю, зачем вообще, что. И я смотрю, а у меня полностью с ног, ну, с ног камни торчат. Не злость, просто, ну, мне обидно, потому что, ну, как бы, вы считаете, я девушка, и у меня полностью ноги в этих шрамах.
Це була п'ятниця, двадцять сьоме квітня. Чотири вибухи пролунали опівдні прямо в центрі Дніпропетровська. Саморобні бомби були закладені в бетонні урни по маршруту першого трамвая. Загалом в результаті вибухів тоді постраждало більше тридцяти людей.
Із дня трагедії минає тридцять п'ять днів, і силовики звітують: злочин розкрито, терористичну групу затримано. Окрім квітневих вибухів, підозрюваних звинуватять ще у восьми подібних. Зараз ці четверо майже півроку на лаві підсудних. Політолога Віктора Сукачова та його знайомого Віталія Федоряка судять як організаторів теракту. Свою провину перший визнає частково, другий повністю, їм світить довічний строк. Двоє інших підозрюваних, яким закидають посібництво, свою провину заперечують. Дмитро Рева та Лев Просвірнін заявляють, справу проти них сфабриковано.
Оснований для утверждений о том, что материалы уголовного дела сфальсифицированы, нет. В деле собрано достаточно достоверных, допустимых, объективных доказательств вины подсудимых в совершении вменяемых им в вину преступлений.
Уже більше ніж півроку вона намагається довести, її брат не терорист, а постраждалий, втім не від вибухів, а від помилки силовиків. Рідна сестра Дмитра Реви наполягає, у матеріалах справи немає доказів його провини. Мотив та свідки також відсутні. Дніпропетровський суд це ігнорує, натомість Європейський вже прийняв до розгляду.
Я навіть не сумніваюся в тому, що мій брат, мого брата буде виправдано, тому що якщо цього не буде зроблено тут, в Україні, це буде зроблено через органи, саме через Європейський суд з прав людини.
Свою провину заперечує і Лев Просвірнін. У день вибухів чоловік повертався з Росії і проходив митний контроль у аеропорту. Сам він заявив, на нього тиснули та шантажували, аби змусити зізнатися.
Он является потерпевшим не от взрывов, а от э, действий э, правоохранительных органов, которые э, незаконно задержали Просвирнина и которые были совершены ряд, э, скажем так, фальсификаций.
Справою з багатьма невідомими називає дніпропетровські теракти політичний оглядач Юрій Райхель. Каже, за рік правоохоронці так і не переконали суспільство, що на лаві підсудних справжні терористи. Саме тому дніпропетровці досі бояться повторення торішніх подій. У місті навіть створили гарячу лінію для тих, хто двадцять сьомого квітня боїться виходити на вулицю.
Раз на процессе не выяснено все до конца, в обществе остается тревога. И мы будем оставаться заложниками того, что кто-то опять где-то кого-то захочет взорвать.
А от Валерій Рудковський, хоч і постраждав найбільше, терористів не боїться. Він продовжує працювати і навіть займатися улюбленим гірським туризмом. Зізнається, вибухи його не налякали, більше розізлили.
То у меня не страх, а просто злость появляется, когда я вижу такое. Нет, я пройду мимо, назло всем и вся я буду жить, а не буду прятаться.